Інформація від першої особи. Канцлер Німеччини Олаф Шольц публічно підтвердив, керівна німецька коаліція розпалася через сварку щодо допомоги Україні. Точніше, це була остання крапля. Що сталося у кабінеті Олафа Шольца, коли в Німеччині проведуть дочасні вибори і чому поляки збираються надсилати німцям папір? Тетяна Логунова детально про сварку в німецькому політикумі.
Подробиці закулісних перемов у прямому ефірі одного з центральних телеканалів Німеччини. Канцлер Олаф Шольц розставляє крапки над «і», розказує виборцям, чому і як розпався його уряд. Отже, після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США він терміново зібрав партнерів по коаліції і запропонував відмовитися від так званого боргового гальма, щоб бути в змозі виділяти більше грошей на військову допомогу Україні та обороноздатність Німеччини. Утім, міністр фінансів Крістіан Лінднер категорично відмовився збільшувати заборгованість держави. Натомість запропонував урізати соціальні програми.
Die sich zutrauen, über zwölf Milliarden Euro für die Unterstützung eines Landes, das sich im Krieg befindet, zu erwirtschaften und zu sagen, das machen wir aus dem Haushalt.
Небагато країн наважилися виділити на підтримку України дванадцять мільярдів євро з власного бюджету. Ми це зробили і дійшли до точки, коли за планами вже колишнього міністра фінансів мали би фінансувати цю допомогу за рахунок соціальних програм, наприклад, скорочення пенсій та зменшення інвестицій у модернізацію Німеччини.
Wir haben das mehrfach versucht. Und jetzt ist aber der Punkt erreicht, wo es nach den Plänen von dem früheren Finanzminister darum gegangen wäre, das zu finanzieren durch Rentenkürzungen, durch Geld, das man den Kommunen wegnimmt.
Ця сварка стала останньою краплею і поховала коаліцію, яка і раніше часто не могла порозумітися. Тепер Німеччина готується до дочасних виборів. Коли вони відбудуться, невідомо. Спершу Олаф Шольц хотів винести питання про вотум довіри до свого уряду на голосування парламенту аж у січні прийдешнього року. Під тиском опозиціонерів змінив свою думку і готовий спитати депутатів раніше.
Для мене немає жодної проблеми винести питання про вотум довіри до Різдва.
Wenn das alle gemeinsam so sehen, ist für mich überhaupt kein Problem. Und ich finde auch, dass wir einmal ein bisschen uns zurücklehnen sollten.
Якщо всі будуть згодні, я це зроблю.
Більшості в парламенті у Шольца немає, а отже депутати висловлять уряду недовіру. Після цього президент розпустить парламент і призначить нові вибори. Голосування відбудеться в лютому або березні, а вже ж якщо німці знайдуть папір для бюлетеней. Щодо паперу, це не жарти. Щойно Німеччина опинилася на порозі дочасних виборів, керівниця Центральної виборчої комісії звернулася до канцлера Шольца з проханням не поспішати з датою. Комісії потрібен час, щоб належним чином підготуватися до проведення голосування. Зокрема, замовити папір для виборчих бюлетенів. Він, мовляв, нині в дефіциті. На цю заяву миттєво відреагували поляки і пообіцяли по-сусідськи допомогти. Навпроти якої з партій в ще не надрукованих бюлетенях поставлять пташку німці, вже приблизно зрозуміло. Більше тридцяти відсотків виборців планують голосувати за християнських демократів, двадцять відсотків за ультраправих. Соціал-демократи Шольца можуть розраховувати на п'ятнадцять відсотків голосів. Тобто у них є шанс залишитися при владі у статусі молодшого партнера у коаліції канцлера Фрідріха Мерца. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.